Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M. В студії Вадим Оксенчук та Наталя Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на Рашці.
Отож, закінчується сімсот двадцять восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося шістдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та сто двадцять п'ять авіаційних ударів, здійснив сто двадцять чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Цієї доби окупанти вдарили дронами по рятувальниках на Донеччині. Безпілотник поцілив у будівлю, де вони жили у Покровському районі. Крім того, ракетою вгатили по пожежно-рятувальній частині у Дружківці. На щастя, рятувальники не постраждали.
Колона та піхота росіян пішла у наступ на Бахмутському напрямку і отримала по зубах від українських захисників. Окупанти намагалися атакувати позиції Збройних сил України танками Т дев'яносто «Владімір», однак Збройні сили України пострілами артилерістів із Стунги та ударів Еф Пі Ві дронів змусили їх розвернутися назад. Про це повідомив голова Луганської області військової адміністрації Артем Лисогор.
Очільник ГУР заявив, що Російська Федерація не зможе досягти своєї мети – окупувати Донецьку та Луганську області цього року, бо у них немає сил, щоб захопити Донбас, про це пише The Wall Street Journal. Буданов зазначив, що професійна армія Російської Федерації була значною мірою знищена в перший рік повномасштабного вторгнення і зараз кидає в атаки ненавчених мобілізованих, а також використовує більше артилерійських снарядів, ніж здатна виготовити.
Ну а тепер поговоримо про с-, про Росію і що на тій країні відбувається. Російський пропагандист застрелився нібито після оприлюднення втрат Російської Федерації у Авдіївці. Отож, вісімнадцятого лютого російський окупант і пропагандист Андрій Морозов із позивним «Мурс» написав, що Росія втратила в боях за Авдіївку шістнадцять тисяч військових і триста одиниць бронетехніки. Більше ніж за десять років в Афганістані. Він також визнавав, що втрати Сил оборони України у рази менші. двадцять першого лютого Морозов залишив прощальний пост у своєму телеграм-каналі і написав про тиск, тиск командування та що його змусили видалити пост про втрати російської армії.
А тим часом російські мародери повезли продукцію з окупованого Мелітополя на міжнародну виставку харчової промисловості в Дубаї. Йдеться про захоплений олійно-екстракційний завод на Запоріжжі. Цим фото поділились читачі видання «Латифандист». В мережі вже посипалися звинувачення до організаторів виставки і нагадування, що Мелітополь – це не Росія, а Україна.
Отож, це були всі актуальні новини з фронту та Рашки.
Radio U A Chicago.